Жорстка вода шкодить техніці, змішувачам і вашій шкірі. Є рішення – компактний змішувач Ecosoft Pink сто. Під корпусом фільтра знаходиться колона з фільтрувальним матеріалом іонообмінною смолою, сольовий відсік з поплавком безпеки, а це керуючий клапан. Цей клапан автоматично контролює процес пом'якшення та регенерації відновлення смоли. Висота чотириста шістдесят дев'ять міліметрів, ширина двісті сімдесят міліметрів і глибина чотириста тридцять міліметрів. Пропускна здатність один і два метра кубічних на годину. Підключення трубопроводу три четверті дюйма і максимальний робочий тиск до шести бар. Об'єм завантаження фільтрувального елементу десять літрів. Цього достатньо на один санвузол квартири, будинку або офісу. Ecosoft Pink сто поміститься навіть на кухні під мийкою і підходить для пом'якшення води. Ціна тридцять сім тисяч триста вісімдесят гривень. Не знаєте, чи підійде він вам? Напишіть, підберемо рішення під вашу задачу.